Мабуть, немає такої сфери людської діяльності, яка за вагомістю, важливістю могла би зрівнятися з професією медика. Найгуманніша, найблагородніша, найпотрібніша, вона завжди і всюду була в центрі суспільної уваги та довіри. Кожен медик, і не тільки, знає про історичних постатей медицини. Але час йде, і в сучасному світі, а саме в Україні, є нові імена, тож давайте з ними познайомимось.
Максим Овечко, 29-річний лікар-трансплантолог, очолив центр трансплантології, який уособлює українську трансплантологічну мрію. Мрію про доступність для простих жителів району такої донедавна недосяжної дорогої штуки, як пересадка органа. Він з командою медиків почав здійснювати такі операції у районному місті Ковель, чим привернув увагу не лише провідних закладів Києва, а й всієї України. Ще наприкінці 2019 року розпочали пересаджувати органи, відновивши посмертні трансплантації. Лише за кілька місяців у такий спосіб у місті пересадили 2 серця та 3 нирки, ще 4 трансплантували від родичів. У Львові спільно з командою фахівців пан Овечко вже успішно пересадив родинну нирку. Зі слів лікаря, важливою була ініціатива головного лікаря. Це була спільна мрія – зробити трансплантацію в нашій лікарні та показати, що медицина не зосереджується лише в якихось інститутах чи на якихось окремих вузьких напрямках. Це можуть робити в будь-якій лікарні, але ми серйозно готувалися до здійснення цієї мрії. Українські лікарі неймовірні.
В умовах війни українські медсестри та медбрати роблять неможливе. На тендітних плечах несуть поранених під вибухами, покращують кваліфікацію настільки, що самотужки виїжджають на виклики, йдуть на роботу десятки кілометрів, працюють у напіврозвалених лікарнях, самотужки сідають за кермо швидкої та організовують роботу колективу. Вони сьогодні на рівні з лікарями виконують роботу. Президент України відзначив медичних сестер нагородами. Головна медична сестра Іванківська центральна районна лікарня Марія Адаменко. Вона забезпечила роботу колективу, медичних сестер, братів і медичних працівників. Завдяки її сміливості лікарня функціонувала, надавала допомогу цивільним та пораненим і видавала мешканцям медикаменти та гуманітарну допомогу. Молодша медична сестра Тростянецької міської лікарні Тетяна Тарасенко перебував під постійними ворожими обстрілами, але попри небезпеку медсестра залишалась працювати тут до моменту, коли будівля лікарні була зруйнована російськими окупантами та приймала участь у організації евакуації поранених та хворих. Таких історій тисячі, врятованих життів сотні тисяч.
Людина в білому халаті, наче ангел на цій землі, чи вдень, чи вніч, мороз завжди, він хворим йде допомогти. І справді справа нелегка – берегти здоров'я нашого народу. У тому й таємниця медпрацівника була і буде з віку зроду. Медика робота – життя рятувати, людей недужих лікувати, допомагати кожному серцю в грудях битись, а також малечі на світ родитись. Людина в білому – не Бог людина, але для зміцнення украй потрібна. Від неї завжди, як від Бога, усім потрібна допомога. Ми повинні не тільки ліками, а й добрим словом лікувати. До цього ми покликані, щоб це здоров'я дарувати.
І справді, починаєш думати, що медицина – професія обраних. З цього приводу ми вирішили поспілкуватися з випускниками нашого коледжу та зрозуміти, як вони думають з цього приводу.
Привіт! Мене звати Суховільська Даша. Я закінчила навчання у Нікопольському фаховому медичному коледжі в 22-му році. Чому я саме обрала цю професію? По-перше, через моїх батьків, які дуже хотіли, щоб я працювала в сфері медицини, також моє власне бажання і мої друзі, які запрошували мене до своєї великої дружньої медичної сім'ї. Тому я вас також запрошую, приходьте, будемо працювати разом. Зараз я працюю фельдшером з медицини невідкладних станів в місті Марганець. Робота дуже складна, складна як психологічно, фізично, дуже відповідальна робота. Ти несеш відповідальність не тільки за власне життя, а й за життя пацієнта, до якого приїжджаєш, і за життя людей, з якими ти працюєш у зміні. Дуже важливо вміти працювати в команді, цьому <laughs> треба навчитися. Також робота в колективі дуже важлива. Я вважаю, що це ми обираємо професію. Я це говорю з власного досвіду, тому що коли я прийшла навчатися, я була не впевнена, чи вийде в мене, а як я буду працювати в зв'язку з такими обставинами, коли був ковід, коли почалася війна, це все дуже ускладнювало ситуацію. Але все ж таки я вже працюю рік, дуже задоволена своєю роботою, дуже задоволена собою, що я не покинула це все, що я продовжила і що зараз я серед тих людей, з якими зараз працюю. І сподіваюся, що в майбутньому ми з вами зустрінемося і будемо працювати разом. Тому я бажаю вам успіхів, успіхів в навчанні і в майбутній роботі. Не кидайте все на початку, закінчуйте і приходьте.
Всім привіт! Мене звати Смолюк Даніл Альбертович, я є випускник Нікопольського фахового медичного коледжу 2021 року. Якщо коротко, то вступити на медичний шлях мене наштовхнула неприємна подія в моєму житті. Через захворювання я потрапив в лікарню і в процесі лікування вирішив, що в майбутньому стану лікарем. Для цього на початку я вступив до коледжу на спеціальність медсестринство. Незабаром після коледжу я потрапив працювати до Києва в Національний інститут раку у відділення дитячої онкології. Згодом після повномасштабного вторгнення керівником відділення було вирішено евакуювати дітей за кордон через Львів. Залишившись у Львові, я працевлаштувався в Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр у клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Наразі я працюю у відділенні первинної медичної допомоги. Пройшовши цей короткий, але нелегкий шлях, я зрозумів, що хочу працювати з дітьми, лікувати та допомагати маленьким пацієнтам. Для цього в цьому році я вступив в Запорізький медико-фармацевтичний університет на спеціальність педіатрія. Врешті-решт я переконався, що недарма обрав саме цю професію, хоча й тут можна посперечатися, чи це дійсно я її обрав, а не навпаки. Адже медицина – професія обраних.
Всім привіт! Дуже рада, що мене попросили зняти це відео. Мене звати Ігнатченко Анастасія Сергіївна. Я закінчила Нікопольський медичний коледж у 2019 році. А чому я обрала саме цю професію медика, фельдшера, навіть не знаю. Просто так відчувала ще зі школи, що хочу піти в медицину і зовсім про це не жалкую. Ким я працюю зараз? Ще при закінченні у 2019 році я пішла працювати в військовий медичний госпіталь, я призвалась, я в лавах ЗСУ з 2019 року. Зараз також я тут служу, працюю військовим медиком, медичною сестрою у гнійній хірургії, відділення гнійної хірургії. Робота нелегка, але мені дуже подобається, я дуже люблю свою роботу. І що ще? Не знаю. Дуже люблю свою роботу. Вважаю, що якщо ви відчуваєте, що це ваш такий поклик, треба йти, не боятися працювати, братися за любу роботу. А якщо відповідати на питання, чи це я обрала професію, чи професія мене, то все-таки, напевно, професія обрала мене. Чомусь я так відчуваю. Дуже дякую за увагу.
Доброго дня, шановні студенти!
Мене звати Бережна Антоніна, і не так давно я теж була студенткою Нікопольського медичного коледжу. Закінчила коледж я в 2018 році і одразу пішла працювати на Нікопольську станцію фельдшером з медицини надзвичайних станів виїзної бригади екстреної медичної допомоги. Присвятити своє життя медицині я мріяла з дитинства. Я дуже хотіла бути дитячим лікарем, але минали роки, я дорослішала і зрозуміла, що така робота не для мене, мені потрібен рух, мені потрібен адреналін. І мій тато, тривалий час працюючи водієм швидкої допомоги, неодноразово розповідав мені різні цікаві випадки з їхньої роботи, і це мене дуже зацікавило. І ось коли настав час обирати свою майбутню професію, я зупинилася на професії фельдшер, і про що не шкодую ні крапельки. Так, майже 10 років тому я обирала, чому я готова присвятити все своє життя. Але 5 років працюючи, я можу з впевненістю сказати, особливо після того, як ти усвідомлюєш, що завдяки тобі хтось з'явився на світ, хтось залишився жити на цьому світі. Коли ти розумієш, що ти врятувала чиєсь життя, це дуже надихає, і це говорить про те, що не я обирала професію, а професія обрала мене.
Вітаю! Мене звати Мартиненко Ольга Владиславівна. Я лікар-терапевт 6-ї міської клінічної лікарні міста Дніпра. Свій шлях у медицині я розпочала ще в далекому 2012 році, коли вступила до тоді ще Нікопольського медичного училища. Я закінчила його за спеціальністю фельдшер. Ще під час проходження щорічної літньої практики я зрозуміла, що працювати фельдшером мені недостатньо. Я хотіла чогось більшого, чогось більш відповідального, цікавого. Саме тому я вирішила вступати до Запорізького державного медичного університету, щоб стати лікарем. Пройшовши довгий шлях у медицині, від Нікопольського медичного училища, Запорізького державного медичного університету, пройшовши інтернатуру, я нарешті стала лікарем. Професія лікаря дуже відповідальна. Потребує клінічного мислення, багато знань і швидкого реагування. І зараз, коли я вже працюю лікарем, я зрозуміла, що це саме те, про що я мріяла.
Тож ніколи не зупиняйтеся на досягнутому і завжди досягайте нових висот.
Наша виховна година дійшла до кінця. І завершимо словами Данила Сушковського, першого українського епідеміолога. Наука медична повинна служити для вигоди і блага народного, і немає нічого бажанішого, ніж сприяти своєю діяльністю і своїми творами загальнонародному благоденству.